Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. На Полтавщині триває ремонт місцевих автошляхів. Уже відновлено понад сто двадцять тисяч метрів квадратних покриття. Цього тижня роботи тривали у десяти громадах. Також за сприяння Полтавської ОВА та обласної ради на умовах співфінансування з обласного бюджету і громади відремонтували один кілометр непроїзної дороги, яка сполучає Полтавську та Сумську область. Провів зустріч із представниками Української асоціації студентів. Обговорили можливості для розвитку молоді в нашому регіоні та роль студентства у розбудові майбутнього України. Такі зустрічі важливі для налагодження ефективної комунікації та підтримки молодіжних ініціатив. За сприянням ОВА в області діє програма розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. З початку року завдяки її реалізації чотириста тридцять сім пільговиків отримали безкоштовне зубопротезування. Для надання послуг цьогоріч з обласного бюджету спрямували більше десяти мільйонів гривень. В обласній лікарні Скліфосовського провели унікальну операцію чоловіку, який після тяжкої травми мав дефект кісткової тканини стегнової кістки. Медики встановили пацієнтові титановий імплант, виготовлений на основі три де-моделювання. Неймовірний результат зусиль команди наших фахівців. Впроваджуємо механізм компенсації за надання медичної підтримки постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З початку року п'ятсот людей отримали безкоштовні рецептурні ліки. сорок одна людина скористалася послугами безоплатного зубопротезування. На реалізацію цієї ініціативи з обласного бюджету спрямували понад один мільйон гривень. Провели нараду з громадами та профільними структурами. На порядку денному реалізація державних та регіональних програм з підтримки ветеранів. Консолідуємо роботу, докладаємо максимум зусиль, аби наші захисники і захисниці отримали необхідну підтримку. Спортсмени Полтавщини – призери Кубка світу з веслування на байдарках і каное. Переможцями у складі каное четвірки на дистанції п'ятсот метрів стали Тарас Міщук і Тарас Мазовський. Людмила Лузан в каное одиночці на дистанції п'ятсот метрів завоювала срібло. Пишаємося нашими спортсменами, бажаємо нових перемог. Працюємо далі задля розвитку та добробуту Полтавщини. Слава Україні!